Земля у центрі Рівного має передаватись через аукціон. Саме під таким гаслом проходить збір підписів рівнян проти передачі земельної ділянки управлінню СБУ. Нагадаємо, привабливу ділянку на вулиці 16 липня, де зараз знаходиться безкоштовна стоянка, планують віддати в оренду для управління СБУ у Рівненській області на одній із найближчих сесій Рівненської міської ради для нібито будівництва житла для співробітників спецслужби.
Фактично те, що тут відбувається, це міська влада хоче цю земельну ділянку віддати безоплатно під будівництво житлового будинку для потреб Служби безпеки України. Помисел файний, нормальний. Але запитання лише в одному: чому саме земля в самому центрі міста? Зі слів деяких депутатів Рівнеради, які входять в земельну комісію, ця земля коштує біля 10 мільйонів гривень. Ну, щоб було зрозуміло, приблизно таку суму місто потратить у 2015 році на ремонт усього житлового фонду міста. І тут же, замість того, щоб виручити ці кошти, наприклад, з аукціону, як ми пропонуємо, а для потреб СБУ віддати земельну ділянку не в самому центрі міста, то все рівно місто хочеться протягнути, віддати безкоштовно цю ділянку і таким чином здійснити, на нашу думку, крадіжку землі.
Стартувала акція 16 березня, і вже впродовж 4 днів волонтери зібрали понад 1000 підписів.
Нормальна зараз якби стоянка, да, ну, безкоштовна. Але дивіться, можна і для дітей щось зробити, правильно? Ну дивіться, землю віддавати СБУшникам просто в центрі. Це, ну, на 12-й школі вже є, я думаю, хватить. Бажано старатися для людей, а не для себе. А то якщо вже і щоб в них, знаєте, яке таке от питання, щоб ще і правнукам хватило. Це нам ні, нам головне, щоб нам було хорошо.
Спроби кулуарної передачі земельної ділянки у центрі міста розслідувала рівненська журналістка Антоніна Торбіч. За її даними, схема діє тут проста. Управління СБУ безкоштовно отримують найцінніші земельні ділянки, а потім за безцінь передають своїм приватним компаніям. Тобто таємничий інвестор вкладає гроші в будинок і за це отримує право на використання за безцінь землі, яка на аукціоні коштувала б йому десятки мільйонів. Ціна питання – лише кілька квартир у новобудові для працівників СБУ. Причому ці квартири зазвичай отримує начальство.
Земельна комісія розглядала це питання і дійшли висновку, що категорично не можна цю землю віддавати під будівництво для державної структури СБУ. Цю земельну ділянку треба продати за аукціону, виручити велику кількість коштів і запустити їх в правильне русло. Це благоустрій міста, дороги, двори, криші.
Намет для збору підписів знаходиться на вулиці 16 липня, поряд з ділянкою, яку планують передати СБУ, а за декілька днів буде розміщений і на Майдані Незалежності Рівного. Збір підписів здійснюватиметься до прийняття рішення по цьому питанню. Зоряна Жильчук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.